Вітаю, друзі! Мене звати Владислав, я представник компанії Vartex. І сьогодні хотів би вам розповісти про портативний пристрій Mamai 60. На пристрої представлено два роз'єми N-Type для антен, кнопка для ввімкнення, ручка для перенесення та система активного охолодження та захист для кулера. Вхід живлення в нас GX16. Перейдемо до характеристик пристрою. Він закриває діапазон від 700 до 1020 двома модулями по 30 Вт. В комплект поставки в нас входить сам пристрій, дві антени типу колінеарна палка. Щодо антен, вони можуть відрізнятися пружиною, довжиною або шириною, в залежності від партії, але при цьому бути однаковими за характеристиками. Кабель живлення, на якому представлені роз'єми XT60 та GX16 2 пін. Зарядний пристрій. Ми не рекомендуємо використовувати інші зарядні пристрої разом з нашими акумуляторами. Та сам акумулятор. Його характеристики – це 29,4 вольт, 10 А ємності. Друзі, якщо у вас залишились запитання, ви можете задати їх в коментарях.